Так, всім привіт. Ось модифікував уже BIOS, він вже працює в цій платі. Все добре, все показує. Купив за 400 гривень на AliExpress там зі скидкою. Другий ще купив за 500 гривень. Модифікував BIOS за допомогою такої штуки. Ось ця мікросхемка маленька, щоб працював серверний Xeon. І на H170 плату його встановив. Це ось тут рідний BIOS, а там уже модифікований. В платі ось торчить. 4 ядра, 8 потоків до 4 ГГц, як i7 6700 показує все. Зараз тестую. Потім ще скажу свої, як це буде, впечатлення, враження від продуктивності. Так, перші тести. Запустив Days Gone. Ось. Завантаження 60-70%. RX 5500 стоїть Full HD, середні, може, високі налаштування. Трішки слабий кулер стандартний для i7. В принципі, працює, не вимикається, але температури підвищуються. А так, в принципі, в ігрі працює, не вибиває. Слідкую далі. Так, ось ще кулер прикупив на цей Зіончик. Що по потужності як i7 2E, а це 90D4. 4 трубочки, 400 грам вагою, 90 мм вентилятор з шим-контролером. Підсвітки немає, мабуть, але точно не знаю, ось так він виглядає. Мідні трубочки, все прикольно. Вентик малий, може бути шумний, але я думаю, має бути достатньо. Бо в мене на моєму головному комп'ютері стоїть ID Cooling 903 з трьома трубками, можливо, вони трошки товщі. Ну так, і в принципі більш-менш вистачає для i5 10400F. Так, давайте глянемо, що там ще. В принципі, там особливо більше немає, що там гарантія, ось рамка AMD і чорна рамка для Intel. Такі тут позначки є.
1151X 775, така універсальна рамка. Така слабенька вона, правда. Мені пощастило, що в мене ззаду тут є отвір, щоб поставити це охолодження, бо думав, що доведеться знімати матплату. Слава Богу, що не довелося. Зараз тоді зніму старий, поставлю новий і потім вам все покажу. Так, вже зняв старий кулер і хочу показати вам, ось така поліровка тут на цьому кулері. І там, мабуть, не буде видно, чи буде, що Xeon. Так, e3 1270 v5. 4 ядра, 8 потоків, 3,6 ГГц, 4 в бусті. Так, зараз буду його встановлювати. Так, ось уже встановив кулер. Пасту використовував X4. В принципі, ніяких складнощів з установкою немає. Правда, потрібно, щоб рамку з іншої сторони хтось притримував, бо самому незручно кріпити, вкручувати гвинти однією рукою, типу, якось так. Встав, 4 трубки. Зараз буду вмикати і далі розповідати. Так, ну звичайно, що такого охолодження дуже мало. Тупо шматочок алюмінію з вентилятором, який маслає. Тут уже все серйозніше. 4 трубки, вентик. І ще встановив, там було в першому відео два вентилятори, ще докупив. Зараз потрібно на світло показати. Купив контролер такий вінговський, дешевий, 250 гривень. Все підімкнув. Тут він поки так лежить, поки не приклеїв. І два таких вентилятора вінговських. Зараз вмикну. Якраз подивимося, чи світиться кулер, і подивитися, як вентилятори світяться. Так. Хоба. Так, да, у нас кулер без підсвітки. І ось два ці вентилятори вінговські світяться і перемикаються, там ще пультик ішов з ним. Ці два вентилятора і цей контролер 600 гривень вийшли. Так, зараз завантажиться, все налаштую та вже покажу під навантаженням, які результати. Так, в біосі відключив всі енергозберігайки.
І тут завжди температура була в PUBG там 65, 68, 72. Зазвичай температура була 68-72. Зараз поки там в районі 50 держиться, зараз вимкну гру, трішки прогрію пабжиком комп'ютер і подивимось, яка буде температура вже в нормальному режимі використання. Так, уже десь зіграв катку, хвилин 20, мабуть. Температура держиться на 50 градусах. Мінус 20 градусів по температурі процесор дав цей кулер за 500 гривень, грубо кажучи. Да, щось він там 570, 600 <coughs> гривень. В принципі, такий дешевий кулер дав таку добрячу різницю. Мені все сподобалось. В принципі, процесор добре. Ну, це вийшов такий апгрейд. Грубо кажучи, там за 1500 гривень поставив за 500 гривень з Китаю заказав Xeon E3 1270 V5. Прошив материнку, у мене був програматор. І, в принципі, завів цей процесор на своїй материнці. Потім охолодження 600 гривень і ще комплект вентиляторів з контролером. Ну, це не обов'язково, в принципі. Можна і без нього. Ну, по максимуму виходить десь 1100 і 600, 1700 гривень апгрейд вийшов. З i3 6100 на, грубо кажучи, i7 6700. І плюс вентилятори і кулер, то 1700 гривень загалом вийшло. Так що такий от апгрейд компа для школяра. Всім дякую за перегляд і дивіться мої інші відоси. Всім до побачення.